Основний тягар з виконання ремонтних робіт в планово-попереджувальні капітальні, середні, а також поточні ремонти енергоблоків лягають на персонал енергоремонтного підрозділу Хмельницької АЕС. На літню ремонтну кампанію 2016 значні обсяги робіт були заплановані на турбогенераторі. Тому персонал підрозділу з ремонту тепломеханічного устаткування турбінного цеху енергоремонтного підрозділу, зазначає його керівник Роман Мельник, одразу включився у вир ППР.
Основні роботи – це капітальний ремонт циліндра високого тиску, поточний ремонт ЦНД 1 і 3 з вскриттям циліндра для заміни робочих лопаток п'ятих ступенів. На ЦНД 1 дві ступені ми повинні були поміняти і на ЦНД 3 одну ступень, лівий потік. Значить, на даний етап роботи були закінчені до 26 числа, тобто роботи всі виконані вчасно, і 26 серпня турбіна була поставлена на ВПУ.
Великий об'єм робіт ЕРПом було проведено на тепломеханічному обладнанні. Це насоси, арматура, трубопроводи. Лише із запірної арматури капітальному ремонту підлягало 608 одиниць обладнання. Не пройшли тендерних процедур роботи із залученням підрядної організації до підготовки обладнання під експлуатаційний контроль, тому подвійне навантаження лягло на персонал, який займається ремонтом обладнання в машинному залі. В 20-х числах серпня роботи були успішно завершені.
Що стосується ремонту насосного обладнання, по БНСу основний обсяг робіт виконував АРЦ, це капітальний ремонт третього цикла насоса, і поточний ремонт другого і третього. Поточний ремонт четвертого насоса виконував персонал нашого цеху. Також роботи були виконані вчасно. І, ну, в основному всі роботи до 26 числа з постановкою турбіни на ВПУ ремонтні роботи були завершені. Єдине, що залишилося, це по машзалу, це велика кількість, тобто роботи по гідравліці обладнання, насосів, трубопроводів свіжого пару.
28 серпня проведені гідравлічні випробування другого контуру першого енергоблока. Персонал чотирьох дільниць цеху з ремонту тепломеханічного устаткування турбінного цеху ЕРП найактивніше був задіяний у ремонті енергоблока 1, дільниці із ремонту турбінних установок, з ремонту арматури, трубопроводів, сосудів. В цей ППР виконано капітальний ремонт і технічне обслуговування 4000 одиниць арматури, дільниці із ремонту насосів та дільниці з ремонту дизель-генераторів.
В цій ремонтній кампанії, я маю на увазі, що стосується машзалу, взяло участь 95 чоловік, це персонал нашого цеху.
108 чоловік було залучено з інших дільниць і цехів станції. І 113 чоловік це був залучений наш персонал АРСу, Атомремонтсервісу і Ременерго. Ну, Ременерго виконано капітальний ремонт ЦВД і прилопачування РНД 1-2. Ну, АРС виконував ремонт, я вже сказав, що на БНС трьох циркуляційних насосів, і плюс теплообмінне обладнання, це ПНД, ПВД в Мазалі і також капітальний ремонт арматури.
Робочий план-графік, як і план-графік відпусток персоналу цього підрозділу ЕРП, складений із врахуванням ремонтних кампаній на енергоблоках атомної станції. Лише 5% персоналу згаданого цеху піде у відпустку в вересні, адже закінчивши ремонт енергоблока номер 1, цех вже здійснює підготовку до ремонтних робіт на другому блоці Хмельницької АЕС, зупинка якого планується в 7-9 числах жовтня поточного року.
Це комплектація персоналом, це графіки, лінійні графіки, графіки ремонту обладнання, графіки ремонту персоналу. Будемо так казати, ну, де є ще ж ремонт обладнання в міжремонтний період, там особливо по насосному, по участку по ремонту насосів є декілька насосів, які ми необхідно виконати от в вересні місяці, тому що приблизно, ну, 7-9 все-таки блок 2, напевно, піде на зупинку. Да. І там теж ремонт 52 суток.
Як і сам керівник цеху ЕРП Роман Мельник, спеціалісти підрозділу мають багаторічний досвід роботи, перевірений успішним проведенням десятків ремонтних кампаній на ХАЕС і стабільною роботою важливого для безпеки обладнання в міжремонтний період.
От закінчили ремонт блока 1 і вже йде підготовка високого тиску, да. Ротор високого.
Активно відстоюють ремонтники честь свого підприємства і на спортивних підмостках.
Начальник участка Филонюк Костянтин Миколайович, начальник дільниці Веремчук Олександр Миколайович, начальник дільниці Борис Роман Йосипович, Осіпов Сергій Гнатович. Є, ну, так само можна назвати і майстрів, це Кравчук Руслан, Филонюк Андрій, Трушацька Бориса, Трощук Михайло, Демчук Андрій, Бережний Тарас, Сподарик Володимир, з участка по ремонту РДС Савчук, старший майстер. Є багато персоналу і людей, які займаються там, і футбол не грають, і волейбол, виступають за збірну цеху РП точніше. Ну, є, наприклад, Маркевич, пан, він їздить виступати не тільки за збірну, там ще грає в команді, по-моєму, на першість в лізі якісь там України по волейболу. Є багато в нас людей, які займаються помимо, ну, кожен чим-то займається, да.